Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча, моя гостя Марія Іваник, волонтер Євромайдан СОС. Вітаю вас, Марія. Будемо говорити далі про а, показ документального фільму, а, який відбудеться першого червня в Києві в кінотеатрі «Кінопанорама». А, власне, фільм називається «Євромайдан СОС. Право на гідність». А, від в'язнів Банкової до в'язнів Кремля. Шляхи несвободи або Let my people go. Така от назва. Марія, власне, о, чому саме зараз? І да, про фільм поговоримо, тому що е, про що він, чи просто про події, які е, відбувалися на Євромайдані. Е, ті, хто брав, брали участь в них, вони, в принципі, пам'ятають ту хронологію, так? Тому, певно, що перше запитання, на кого розрахований цей документальний фільм?
Він розрахований на дуже велику аудиторію, тобто, тому що він про порушення прав людини на Майдані. Знімали багато документальних фільмів, Євромайдан СОС також долучався до зйомок цього фі-, таких фільмів. Але про порушення прав людини мало хто говорить, що це, що це були саме такі факти, і що побиття першого, що побиття тридцятого, Банкова, розстріли – це все порушення прав людини.
Угу.
Тобто держава порушувала права українців, і не тільки українців, своїх громадян, які мирним протестом на початку вийшли для того, щоб спершу за євроінтеграцію, а потім просто один за одного і за право сказати своє слово. Тобто Майдан не обов'язково стояв там за Європу чи за щось. Майдан стояв один за одного і стояв за те, щоб ми могли вийти і висловитися так, що нам щось не подобається і до нас потрібно прислухатися.
Угу. Ми ж пам'ятаємо, що більше людей почали виходити, коли от вперше розігнали студентів, так, жорстоко розігнали. Євромайдан СОС, власне, документував ці всі випадки порушення прав людини, правильно я розумію?
Так.
Про яку кількість йде, про, якщо говорити так в процентах чи о, в кількості людей, проти яких були порушені ці права?
Йдеться про, ну, от ми не рахували, але йдеться там мільйон, можна навіть сказати, тому що будь-що там, навіть коли били загально, от від, відтискали Майдан, це також порушення прав людини, порушення на пересування, на ві-, ну, тобто порушень було безліч, і побиття беркутом, незаконне затримання людей, ці судові засідання, які ми пам'ятаємо, які були просто, це було відверте, відвертий фарс, коли людину, яка ледве дихає, вона вся голова в крові, її затримували, і суд відбувався в другій-третій годині, і цих таких судів за тиждень могло бути там триста, двісті-триста штук. Тобто там величезна кількість, і це просто порахувати дуже важко.
Коли готували для Гааги такий невеликий звіт, ну, навіть не невеликий, а розгорнутий звіт про те, які порушення відбувалися на Майдані, то просто жахнулося з кількості поранених, які дотепер нікуди не зверталися, і про тисячі людей ми дотепер не знаємо, тому що боялися, боялися за себе, боялися за рідних, тому що якщо мене затрим, казали, мене затримують, мені не страшно, що мені боятися. У мене діти, у мене дружина, що буде з ними.
Угу.
Ніхто не знав, що буде, тому виникав такий момент, що тоді не казали, потім синяки зійшли, побиття зійшло якісь, і людина вже нікуди не зверталася. Також львів'янин чоловік такий п'ятдесят років телефонував нам. Ми, ну, ми дізналися, нам повідомили, що його побили. Він телефонує, ми йому телефонуємо, а він такий каже, ну що мене там побили? Мене там трошки побили. Ну, просто він каже, от людей на Майдані б'ють. Ми такі кажемо, ну, у вас же струс мозку. Ну, тобто люди були дуже різні в цьому плані.
Угу. Ну, я згадую, як до автомобілістів приходили додому, навіть просто так, ледь не вилучали просто права і, і вилучали, і суди також були. Тобто, в принципі, те, що відбувалося, ті порушення прав людини під час Євромайдану, це відбувалося не тільки в центрі Києва, на Майдані Незалежності, це відбувалося і в області, приходили до людей, викрадали людей. Але е, також ми пам'ятаємо, що от фільми документальні, е, вони почали вже, там, їх почали вже робити навіть коли Майдан відбувався, да, і їх дуже багато, і ці і українські е, журналісти, режисери знімали їх, і іноземні також приїжджали і знімали. Чому саме зараз о, вийде цей документальний фільм «Євромайдан СОС. Право на гідність»? Чому саме в цей момент?
Ми довго думали про те, що бачили багато фільмів і, і розмовляли з режисером Світланою Ліщинською, не хотіли повторятися. Спершу за все, це навіть про те фільм, як люди об'єднувалися, знову ж таки, і він про ініціативу в контексті Євромайдану, через Євромайдан СОС відображається, які ж були порушення прав людини. Оця хронологія. Чому саме зараз? Ну, напевно, тому що починаємо трошки забувати. Напевно, це добре, що починаємо забувати. Ми не маємо права забути, але психологія людини все одно влаштована так, що ми погане так довго не можемо пам'ятати. Але хочемо нагадати про те, що, знову ж таки, це буде темою дискусії, що Майдан був, ми мали в'язнів Банкової, як ми їх називали. Тобто зараз Берлінська стіна пересунулася трошки далі, ми маємо в'язнів Кремля. Ті самі українці, яких затримують просто не ес бе у, як тоді, а еф ес бе, яким знову ж таки шиють шпіонаж, яким шиють участь в правому секторі, який, ну, тобто, якого дуже боїться чомусь Росія і лякає ними своїх громадян. По факту мало що змінилося. Війна від того часу. Війна на Сході, але проблема в тому, що це навіть не проблема, це щастя, що це не в Києві, але це проблема розуміння людей. Це десь далеко, це мене не стосується, це не моє.
В'язні в Росії, два хлопці поїхали по своїх особистих справах в Росію, провели там більше року. Тобто це може стосуватися кожного, але, на жаль, люди починають вважати, що це, це не їхні. Тому ми хочемо трішки нагадати, що це все наші люди, це все наші громадяни, і це стосується кожного. Нам потрібно якось працювати і працювати навіть по розслідуванню справ Майдану, тому що розслідування справ Майдану майже не ведуться. Недавно адвокатам було на круглому столі від слідчих таке меседж про те, що ви повинні самі розслідувати, займатися таким якимось розслідуванням і збирати докази. Адвокати дуже здивувались, тому що вони це вже роблять рік, і навіть вони водять за руку родини загиблих, вони водять за руку свідків, і все одно мало що робиться. Є кілька, один прокурор і один слідчий, який займається справою, які дійсно працюють дуже якісно, але двох людей мало. Тобто ми хочемо навіть нагадати, що ми не забули про це і про розслідування справ Майдану, тому що хоч війна, і це зійшло з інформаційного простору, ми просто так не здамося в тому плані, що будемо розслідувати.
Але, власне, розслідування справ Майдану відбувається не тільки в Україні, а ще й в анексованому Криму. Ми знаємо про справу Олександра Костенка, якого притягнули до відповідальності за те, що він начебто кинув каміння в одного з працівників «Беркуту», хоча насправді його там не було. У нас був в цій студії Дмитро Сотніков, російський адвокат Олександра. А коли там слідчі та, власне, так звана прокурор Поклонська побачили, що немає, власне, за що зачепитися в цій історії про каміння, йому просто підкинули зброю, на яку документів, зрозуміло, в нього не було. Так? Тобто про Майдан не забули, Майдан продовжується, але в такій, в іншій формі. В той час, коли а, на материку України от, проблеми з розслідуванням, тому що вже більше року минуло, а ще не, немає остаточно так винних, хто поніс би, а, власне, а, да, цю всю вину за те, що відбувалося. Тут в Криму таке відбувається. Чи Євромайдан СОС якось реагує на справу Олександра Костенко і чи можна, в принципі, впливати якось на це з материкової України?
І ми займаємося тим, що ми зараз беремо інформацію щодо в'язнів в, в Криму. І це доволі велика проблема, тому що політичні переслідування там просто на кожному кроці. За український прапор там можна потрапити на розмову до Еф Ес Бе, навіть ну, не говорячи про український прапор, так само як в Росії білорус за перепост, навіть не пост на підтримку України отримав два роки суворого режиму. Так само в Криму можна отримати за будь-який перепост, за, за будь-що, що на сходовій клітці сусідові сказав, там, що ти за єдину Україну і Крим – це Україна, можна сісти. Але проблема в тому, що там може працювати дуже мала обмежена кількість осіб і мала обмежена кількість громадських організацій, навіть міжнародних. Тобто в кого на Там О Б С Є навіть не пускають в Крим. Ну, ми маємо багато претензій до Б С Є, але їх навіть не пускають в Крим, тому що формально вони би мали там просити в, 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 як вони вважають себе, там окрема країна, якось Крим, тобто просити, ніхто цей світ не визнає цієї анексії, формально там до Росії звертаються, що неформально, точніше, що дозвольте пропустити Росія, ми тут ні при чому, вони взагалі самі від'єдналися, там наші військові також тут ні при чому. Тобто така виникає проблема, що працювати там дуже важко, і там працює Кримська польова місія, яка все менше і менше людей мають доступ до Криму, їм забороняють цей в'їзд. І дуже часто виникає так, що, та, як, що людей, які затримують в Криму, їх переправляють в Росію, і вони десь в російських вже СІЗО, в російських судах вони, їхні справи спливають. І це величезна проблема, тому що ми не знаємо, не можемо слідкувати, де, де вони є. Род, з родичами дуже часто немає зв'язку, а в Криму люди залякані, вони не будуть заявляти про те.
Угу.
Якщо родина в Україні, то навіть родичі, які... От ми маємо інформацію про десятьох, і це тільки ті, які, які хочуть говорити, а є люди, які бояться, вони кажуть, буде гірше. І дуже важко пояснити людям, що гірше вже не буде, і навіть якщо вони знаходяться в Україні, вони в відносній безпеці. То люди, які живуть в Криму, точно не будуть заявляти про ці політичні переслідування, політичні ув'язнення. Але дуже абсурдна ситуація в тому, що зараз Костенка судять якби за російськими законами, так? І судять за злочин, якщо вже так брати, ми не визнаємо анексії Криму, але ну, для них це, вони вважають, що це законно. То чи не виникає, мені цікаво, чи не виникає абсурдності тої самої Поклонської чи когось з, з їхніх чиновників про те, що судять людину, іноземця, за скоєні злочини в іншій країні. Ну, тобто, не проти України, не проти росіян був скоєний злочин, проти українців. Вони з цим визнають, що це росіяни були, ну, чи як?
До речі, Дмитро Сотніков, російський адвокат, пояснював логіку так званої прокуратури Криму в тому, що дійсно на території іншої держави громадяни взагалі іншої держави мають конфлікт, що йдеться про те, яким числом було відкрито цю справу, власне, а воно було відкрито вже коли Крим був анексований. Саме тому вони вважають, що мають право розслідувати цю справу.
Ну, зрозуміло.
Марія, власне, а після перегляду фільму «Євромайдан СОС. Право на гідність» відбудеться панельна дискусія від в'язнів Банкової до в'язнів Кремля, шляхи до свободи або Let my people go. Да? І, власне, буде дві теми, які будуть обговорюватися. Це розслідування злочинів, скоєних під час Євромайдану, і також питання визволення політичних в'язнів у Російській Федерації. Я так розумію, що Євромайдан СОС От ви сказали, назвали цифру десять, тобто що йдеться про щонайменше десять чоловік, які є політичними в'язнями, які знаходяться в російських СІЗО, правильно розумію?
Угу. Так, йдеться щонайменше про десять. Ем зе ес наше недавно заявило, що їх тридцять. На запити вони не відповідають, і ми б дуже хотіли дізнатися про те, хто ж ці тридцять, якщо вони вважають, що це чомусь закрита інформація, хоча з юридичної точки зору немає ніяких підстав вважати це закритою інформацією, то хоча б, щоб вони сказали, це військові, це цивільні, тому що, ну, військові цивільні – це вже робота по, інші, по інших справах. От ми рахували десять, навіть дев'ять, Юрка Яценка відпустили. Знову ж таки, Юрко Яценко, він розповідав про те, як шиють справи, шиють їх дуже легко, дуже просто. Кажуть, там, відпустимо, якщо даш свідчення на камеру, що тебе сюди прислав правий сектор, Ярош, Турчинов, Порошенко. Ну, відверто смішно, насправді, нам, тому що навіть якщо б ця людина вийшла на камеру і сказала, ми подивилися і сказали, ну, звичайно, ну яке там, Турчинов особисто брав і там студенти зі Львова відправляв.
Угу. Юрко був в нашій студії, і, звісно, що дуже він не схожий там на якусь там радикально налаштовану людину, яка е, готова на екстремізм, власне, піти.
Так, але для росіян це би зайшло. Ну, тобто, на жаль, на жаль, там політика Геббельса <laughs> інформаційно побудована так, що для них це було би дуже, дуже комфортно. І от за оцих десять людей, це тільки ті, про кого, дев'ять людей вже, про кого ми знаємо і хто дійсно дозволив публікувати інформацію. Багато людей бояться. Ось, ось так, але затримали їх зовсім за абсурдних ситуа-, за абсурдних умов.
Угу.
Тобто там хло-, чоловік поїхав до вагітної нареченої в Росію, його затримали, бо її родичі щось на нього там сказали. Зовсім там абсурдно.
І боятися, власне, є чого. Той же Юрко, про якого ми вже згадали, з товаришем, коли потрапили вони. Слухайте, там жахливі речі з ними відбувалися, і е, вони могли від того позбавитися лише коли там потрапили до лікарні. Тобто вони були змушені йти на такі, ну, тобто там перерізати собі вени чи щось таке, да, робити, щоб вижити, тому що ті знущання вже не можли, вони могли просто не витримати, тому боятися є чого.
Живіт.
Але ми знаємо про ці проблеми, і ми постійно про них говоримо. І от ця панельна дискусія. Мені цікаво просто, хто братиме участь в тих обговореннях, чи будуть там дійсно люди, чиновники, дипломати, які можуть впливати на вирішення цієї ситуації. Так? Тому що ми розуміємо, що е, ви як волонтер, е, я як журналіст можемо говорити про це довго, там, з правозахисниками, навіть е, роби, придумувати якісь механізми, да? Але якщо до цього не будуть долучені люди, які дійсно мають такі посади, які на щось впливають, то, на жаль, результату мати не будемо.
Ну от за дискусію, щодо дискусії, я хочу сказати, що перш за все вона покликана е, розказати про те, що є не тільки Сенцов, Кольченко, не тільки Савченко політичними в'язнями, хоча до яких так прикута інформаційна увага. Ми, ми запрошували депутатів київських, запрошували депутатів народних на цей захід, запрошували представників ес бе у, ем ве ес, але не як спікерів, тому що важко сказати, чим вони можуть допомогти. Так, говорити багато на міжнародних заходах, про це потрібно, але справді дієво, наприклад, ми займаємося компа-, займаємося компанією Let My People Go, і з Юрком Яценком це майже все громадянське суспільство робило, і українські, і російські. Російські також дуже багато допомагали, вони є правозахисники, зокрема, у нас буде на конференції, і на, що у нас буде на дискусії Зоя Свєтова, це правозахисниця, яка російська, яка повністю всіх політв'язнів вона відвідувала в СІЗО. Світлана Ганнушкіна, яка дуже багато займається політв'язнями. І вони намагаються на місцевому рівні якось контролювати, наймати адвокатів. Але чому ми так хочемо ще привернути увагу і чим ми, чому ми хочемо привернути увагу депутатів, підключити їх до цього? Це адвокати. На міжнародна Росія не впл-, не реагує на міжнародні якісь заклики, на міжнародні... Про це варто говорити. Ми го-, російські адвокати, вони дуже важливі, тому що вони, напевно, можуть зробити найбільше.
Адвокати які, власне? Російські адвокати?
Бо є справи, по яких вже попідписували дуже багато люди, і їх витягнути, дока-, довести, що це було під тиском, що це було під час катувань підписано, буде дуже важко. Якщо адвокат не допускає того, щоб людина щось підписала, якщо адвокат працює по цій справі, паралельно розслідує, робить власне розслідування, то людина має шанс, шанси вийти, і її шанси підвищуються доволі. Звичайно, все залежить від політичної волі, але хоча б якщо немає такого жорсткого наказу, що ця людина має сидіти, то, в принципі, вийти вона може. Але російські <laughs> адвокати коштують дуже дорого, які погоджуються брати ці справи. Тобто навіть з українськими мірками, навіть з тим, що російські адвокати коштують набагато дорожче українських, вони коштують і за російськими мірками дуже дорого. Ми хочемо організувати кампанію по збору з міжнародними фондами, по збору коштів на цих адвокатів, тому що переважно в них державні адвокати, які не працюють з слідством, і навіть адвокати, які займаються великими політичними справами, так як Петр Заїкін, вони час від часу отримують такі пропозиції про те, що, а можливо, будете співпрацювати із слідством. Тобто тиск на адвокатів йде великий і потрібно якось думати, як далі на мі-, на рівні міжнародної спільноти працювати і як доносити правильні меседжі, тому що Європі ще також потрібно, на жаль, довести, що це політичні в'язні і чому це політична мотивація. Для нас це дуже все зрозуміло, дуже ясно, а як це до них доносити, якими методами і як це обґрунтовувати, це доволі, доволі важко.
А, власне, тобто ви хочете, щоб чиновники послухали цю дискусію і з того щось взяли для себе, і потім вже щось робили. Не просто декларували, а робили.
Так.
Чи ви заговорили про фінанси, про те, що там, зрозуміло, по-перше, російських адвокатів, з того, що я чула від правозахисників, тих, які згодні працювати на території Криму, так, тому що там потрібна саме російська ліцензія, їх не так вже й багато. А дійсно тут питання, що не у всіх людей, які постраждали від того, є політичними в'язнями, є такі фінансові можливості, як чи держава українська в цьому якось допомагає?
Українська держава в цьому ніяк не допомагає, тобто, ну, частково це зрозуміло, це величезне, ну, якби в рамках держави це невеликі бюджети, але все одно, тобто, як такої допомоги немає. От адвокат Юрка Яценка, він оплачувався повністю міжнародним фондом, міжнародною організацією і от, ось такого методики.
Угу.
Ну і насправді, якщо працювати знову ж таки з цими міжнародними фондами, співпрацювати з депутатами, вони можуть знайти вирішення цих питань, і ми впевнені, що вони це можуть зробити, що хоча б там, навіть якщо вже не фінансові питання вирішувати, то хоча б вносити ці лю-, цих людей в списки на обмін. Тому що саме один з депутатів там посприяв, щоб Юрка Яценка внесли в один з перших в топ списку на обмін. Ну хоча б так, хоча б грати за їхніми правилами, за правилами Росії, хоч вони можуть.
Угу.
Тому що ресурси громадянського суспільства, вони обмежені навіть в тому, що якщо прийде до європейців і до Європарламенту громадське суспільство, то вони не мають такої довіри, як має Міжнародний інститут, там, чи навіть той самий омбудсмен, який варто там, нам подякувати, що він дуже багато, пані Лутковська доволі багато звертається до своєї російської колеги з закликами щодо цих політичних в'язнів, але толку тут мало.
Угу. Марія, ну власне, а хто може потрапити в першого червня на показ фільму «Євромайдан СОС»?
Будь-хто. Вхід у нас вільний, у нас вхід вільний, абсолютно будь-хто.
Тобто вхід вільний, абсолютно будь-хто?
Ми хочемо на початку зробити таку інсталяцію в кінопанорамі, щоб люди трішки згадали про те, що як був Майдан, щоб, <laughs> певно, ностальгія не забували. Фільм буде на сорок хвилин, а потім буде панельна дискусія. Ми також запросили лідерів сорока, тридцяти провідних право-, російських право-, правозахисних організацій на цей показ, тому що ну, вони дуже багато, дуже свідомі люди, дуже багато допомагають, але все ж таки їм також цікаво, що вони дуже ознайомлені з Майданом, як це було, як вибудувалася величезна така схема, яка допомагала людям, і як це так, там, на волонтерських засадах стільки часу працювала система і логістична, і стільки часу юридична допомога була безкоштовна, і зараз це продовжується. Все ж таки, багатьом людям це ще цікаво, і навіть тим, хто не долучився, До нас зверталися люди, чи можна відвідати, навіть люди, які там ще не долучилися до, не долучались до волонтерських ініціатив якихось, їм було цікаво, а що це справді так, і справді все безкоштовно. Я кажу, так, справді безкоштовно люди працювали. І мені здається, це хороший шанс показати всередині якусь таку певну внутрішню кухню, що це звичайні люди, тому що для багатьох моїх навіть друзів в Євромайдан СОС це було щось таке, ну, ну є Євромайдан СОС цілий, там, ну от роблять, але насправді це були просто тисячі волонтерів по, по цілій країні, які можна було вночі зателефонувати і навіть вирішити питання з літаком в Німеччину для поранених. Це були просто прекрасні люди, які мали різний соціальний статус, різний рівень доходу і відгукувалися на будь-які заклики. Тому от ми хочемо показати, наскільки потужна ініціатива, наскільки взагалі ми, українці, всі можемо об'єднатися, якщо нам потрібно. І ми хочемо, щоб це ми не забували про те, що тоді об'єдналися і тоді разом працювали. Ми вибороли свободу і вибороли право на те, щоб сказати своє власне слово і щоб говорити, міняти країну. Ми не плекали надії про те, що це буде так легко і що це буде там все в дуже рожевих тонах. Ми знали про економіку, ну, багато людей це розуміло. Ніхто не передбачав війни, ніхто не передбачав агресію Росії, ніхто цих російських, українських політв'язнів Росії, ну, тобто не знали, що так буде. Але тоді працювали, якось хотіли, <laughs> мріяли. І зараз хочемо показати українцям, нагадати насправді, наскільки потужна ми нація, наскільки ми потужний народ і як ми можемо гарно стояти один за одного. І що це дійсно наша фраза, що моя хата з краю, але тільки з додатком, що перших ворога зустрічаю.
Мгм. Марія, дякую вам за те, що до нас завітали. Нагадаю ще раз, що першого червня о дев'ятнадцятій годині в кінотеатрі «Кінопанорама» в Києві відбудеться показ документального фільму «Євромайдан СОС. Право на гідність». Вхід вільний, тож приходьте. І залишайтеся з нами, далі буде багато цікавої інформації.